Всім привіт! Нічого собі. Ось це морозиво! Я також таке хочу. А це ще хто там такий? Привіт, красуня! Як справи? Який красень! Ти що застигла? Клас. Думаю, це чудова нагода поїсти морозива. Та як тобі не соромно? Воно моє. Нічого собі. І все морозове мені клас. Так що це погано красти чуже. Погано, але дуже смачно. Хто це зробив? Чому ви такі злодії? Ну нічого, я вас усіх провчу. Тільки спробуйте ще вкрасти. Пропоную скоріше дізнатися, що всередині. Повністю згодна. І це все печиво на нас трьох. Так, замало. Що робитимемо? Okay. О, здається, я знаю. Настав час тягнути картки. Ну ось, я навіть її не спробую. Не пощастило. Якщо тільки не зроблю це швидко, ні. Ти не чіпаєш наше печиво. Тепер я тягну картку. Я зможу її відкусити. Ну, от, значить, мені доведеться її облизувати. А я так хотіла поїсти. Ха-ха, Тільки мені сьогодні пощастило. Хоча у мене є думка: Саманта, можна я буду першою. Валяй, все одно ти не зможеш її з'їсти. Може, я її не з'їм, але я злежу найсмачніше. Білу начинку. Що? Навіть мені не лишило. Не хвилюйся. Спеціально для тебе я підготувала трохи слин. Ось, тримай, приємного тобі апетиту. У мене, до речі, непогані слини. Hey, Який жах! Це ж така гидота! Фу, Мені ніби собака в рот лизнула. Ей, hey, а hey. я тут до чого? <settimana> Яка гидота! <tere> Настав час відкривати. Можна цього разу я? Давайте подивимося, що там. Ой ой, здається, це кактус. Oh. Може бути він шоколадний? Треба перевірити. Шоколадний. Боляче, він справжній. Який жах! Це голка. Я знаю, як я тобі можу допомогти. У мене якраз завалялася пара пластирів. Саме вони зараз тобі і потрібні. Дякую, Джеку. Ти справжній, джентльмен. Здається, настав час тягнути картки. Ну ось тільки не це. Ура! Я виграла! Я не буду його торкатися. Ой, мені доведеться його облизувати. А мені кусати? який жах. Так, не пощастило. Особливо бути першою. Ні, я не буду першою. Ні, ти будеш. Як діти сваряться? «Це твоє. Ні, твоє. Вистачить вже, дістали. Може, вирішити питання простіше на цуєфа. Це гарна ідея. «Цуєфа?» Ха, Здається, я виграла. То що, Джеку, ти першим лизатимеш цю гидоту. Так, бодай чесно. Як же боляче ай-яй-яй! Ай -яй. ай. -яй. Ой. Бідолашний Джек. Та гаразд вам, це просто жарт. Насправді язик не справжній. Дурний жарт. А тепер ти маєш лизнути карти з по-справжньому. Точно. Гаразд. Я не рискуватиму. У мене є ідея, як зробити кактис зовсім невинним. Так він точно не буде колючим. Ай, акуратніше. Все ж таки прямо в нас летить. Я вся в голках. Не борчить, зато тепер я можу спокійно облизати кактус, а Ембер зможе його відкусити. Так, я спробую. Я не при ділах, але все одно вся в голках. Фу, навіть голений, каптус на смаку огидний. Це дуже гидко. Чому знову в мене? Чому я взагалі? Ой-ой, це не я. Це все вона, Ембер. Чим це так пахне? Здається, запах із-під кришки. Потрібно дізнатися, що там. Ой, цього я й боявся, це ж риба. Фу, гадість Гидка риба, але картки ніхто не скасовував. Блін, мені доведеться її лизати. Пора, я не робитиму нічого, мені пощастило. Це що таке було? А неважливо. Виходить, мені доведеться її кусати. Ну, ні, я не згодна. Так доведеться. Це важче, ніж я думав. Мені страшно, але я повинен, я зможу. Ще хвилинку. Не будемо чекати. Ось я тобі допоможу те саме. Так і справді швидше. Мерзість. Та як ти посміла, я тобі помщуся. Ось, їж свою рибу, кусай. Ти що зробив? Я не була готова. Мене зараз нудить. Фу, ну і сморід. Але це ще не все. У тебе ціла половина риби. Відчепись від мене. Навіщо ви так? Ну що, відкриваємо? Погнали! Нічого собі, який величезний торт. Вже хочу його з'їсти. Але ще рано спочатку картки. Вони вже на готові. Розбирайте. Круто! Я зможу все облизати. Ура! Я їсти був! Ну, ось я нічого не зможу робити. Хоча чому я повинна страждати? Я теж можу спробувати тортик. Ой, як же це смачно! Так би їла цей торт вічно. Ану, тримай руки подалі. Це не твій торт. Жадіни, могли і поділитись. Мені самому мало. Може, годі? Взагалі це мій торт теж. Як же смачно! Вистачить. Потрібно ділитися. Ти чого? О, торт ще на носі. Клас. Ти мав рацію. Торт просто шикарний. Ей, Саманта, може, ти із нами поділишся. Please. Ще чого захотіли. Це мій торт! Ні за що. Ах, так, тоді отримуй. <рив> ти що наробив? Та я тебе зараз. <рив> ну, все, ти в мене отримаєш!» Даремно ти так зі мною. «Ей! не влучила. Ти зовсім знахабніла. На мою думку, тобі навіть личить. Цікаво, що там усередині? Ой, здається, це не смачно. Це просто жахливо, яка ж гедота. Жах. Ну ось, я ще їм це. Ура, повезло. А я що? Okay. Гаразд, облизати його буде не так складно, якщо затиснути ніс. Це і справді не так страшно. А якщо прибрати прищіпку, ось так ось. Фу, яка мерзота. Поверніть мій захист. Джеку, тепер ти. О, ні, я не зможу його з'їсти. Це бридко. Але тобі доведеться. Чому саме мені так не щастить? Благодарим! Як це не смачно. <с Searching noise> Нарешті свіже повітря. І не кажи подруго Рано радіти, щось мені погано. <звук> О, ні, знову цей сморід Допоможіть. Я падаю, врятуйте. Опс, <переж> я не винен. Давайте подивимося разом. Круто, губа-буба. Так, треба лише картки витягти. Що ж у мене? Ну Ось я навіть не зможу з'їсти. А я зможу пожувати жуйку. Як же круто! Облизувати! Жуйку треба жувати. Um... Ось, Лови, ти будеш першою. Yeah! Клас! Сподіваюся, вона буде дуже смачною. Так, спробуємо язичко. Mm. Хоча чого дрібнитись? Можна облизати її цілком? Oh. Так буде точно смачніше. Може, годі вже Дай її мені. Ну Ось тепер вона вся в слинах. Зате мені було смачно. Ні, я не буду її їсти. Це бридко. Ох, це знову, я тут до чого. Фу, тепер її точно ніхто їсти не буде. Усе? Що, що за купа? Я не хочу їсти стільки часнику Мері нам з тобою дуже не пощастило. Чого? У мене також часник. Він же такий бридкий. Блін, мене від нього знудить. Ага, дівчатка, я вам не заздрю. А ось мені пощастило. Дивіться, яка в мене краса. Лише один часник. Так і я швидко з'їсти зможу. Ти ще й знущаєшся? Тоді їж першою свій часник. Та легко, тільки спочатку потрібно очистити від зайвого лошпіння. Для цього мені потрібні лише мої сильні ручки. Ого, та ти справді дуже сильна. Респект. Саме так. А тепер дивіться, як я його буду їсти, і навіть не скривлюся. Дивіться. Ой, фу. фу. Яка гидота! Це просто бридко. Тепер від мене смердить. Я це більше в рот не візьму. Ні, ще як візьмеш, тим більше я маю де. Дивись, це чесна вилка. Дуже зручна штука. Okay. Давай, Челсі, відкривай рота. Зараз на тебе чекає часникова трапеза. Так, зараз все покладемо. Давай, відкривай. Ні, я не буду. Так, відкривай рота, Челсі. Ось, є готово це просто гидно. Я ніколи не пробувала нічого гіршого. Щось мені зовсім погано. Так, і нам теж. Занадто смердить цей часник, тобі б жуку пожувати. Точно, у мене якраз є декілька. О, круто! Дякую, ти мене врятувала. Ось і все. Запах начебто зник. Так, пахне смачно. Я рада, що допомогла тобі. Тепер настала моя черга їсти часник. Але навіщо їсти таку красу? У мене є ідея краща. Дивіться, тепер це не часник, а справжнісінька прикраса. До речі, дуже красива. Ти нам зуби не замовляй, давай їж. Скільки б ти з ним не тремтіла, все одно тобі доведеться його їсти. Тож давай, роби це швидко. Ой, яке ви нудні. Якщо ви так вимагаєте, то я, звичайно, його з'їм. Але трохи інакше у мене з'явилася чудова ідея. Так, для цього мені знадобиться лише звичайна склянка. Тепер ця склянка допоможе мені позбутися лужпіння. Потрібно лише потрясти склянку. Ось так, і готово. Ось тепер такий часник і їсти не дуже страшно. Погнали? А, ось Гедота. Він навіть без шкірки бридкий. Ну і насмерділи ти по всій кімнаті. Не страшно. Я знаю, що робити з цим. Це освіжувач повітря. Він нас врятує. О, і справді спрацювало. Ось тільки мері все ще смердить. Відчуваєш? Так, смердить. Так, у неї в роті ніби відро сміття. Але нічого страшного, у із з цим має впоратися. І знову спрацювало. Клас. Точно так. Правда, на смаксі освіжувач ще гірший за часник. Чого не зробиш заради смачного запаху? Лілі, тепер твоя черга. Так, ви впевнені, що я винна? Мабуть, так. Ну, спробую. Дивись, яка гидота. Вони їсть весь часник одразу. Це просто неможливо. Є. Немає нічого неможливого. Я не можу на це дивитися. Вставай, вона вже майже все з'їла. Так, я закінчила. Це було справжнє пекло. Здається, зараз пекло чекає і вас. А, фу Ми терміново маємо закрити джерело мерзленого запаху. Точно, акваріум. Я задихаюсь! Пару хвилин полежить і прокинеться, а ми нарешті можемо розслабитись. У мене тільки одна баночка коли. Натомість у мене їх багато більше. Дивіться, вони навіть у кадр не поміщаються. У тебе більше. Не сміши. Ти взагалі бачила мою вежу з банок коли? Заздріть мовчки, дівчатка. Так, Лілі, звичайно, не пощастило то більше за всіх. Ну і що? Зате я можу першою випити цю банку. Яка смакота, залишилося лише з банкою розібратися? Готово? одним ударом. Круто, але взагалі набагато крутіше те, що прийшла моя черга пити коло. Для початку потрібно відкрити усі баночки. Так, відкриваєш ти довго, але так весело. Просто я хочу насолодитися моментом відкриття такої купи банок. Але можете не перейматись. Вип'ю все досить швидко, тому що у мене є величезна трубочка з цілою купою кінців. Це, до речі, мій власний винахід. Ось, подивіться. О! Яка смакота. Просто краса. Ось і все і секунди не минуло. Це заряд. О -о. Гадість яка. Та гаразд тобі, не гнівайся. Краще пий своє коло. Mm -hmm. Точно, ось це справді круто. Mm -hmm. Так, я не зрозуміла, що в вежі коле робить банка Пепсі. Їй там не місце. Mm -hmm. Ей, ти що робиш? Mm -hmm. Нас ця купа мало не вбила. Я ж не спеціально. Гаразд, дівчатка, зараз не час злитись. Саме час насолоджуватися смаком цієї неймовірної коли. Живіт у тебе нескінченний. Як тільки в ньому міститься стільки газованого напою. Сама не знаю, але щось явно проситься назовні. Ого, та я просто спрацювала як справжній вентилятор. Круто. <клес> Мені сподобалось. <клес> так, так. Гранати дуже люблю, особливо коли їх так багато. Раз, два, три. Загалом багато. А у мене всього один. Це несправедливо. Ви бачили мою купу гранатів. Та я за все життя стільки не з'їм. Так як у мене гранат лише один, я, мабуть, першою його їстиму Спочатку розріжу. Тільки нас не чіпай. Не хвилюйтесь, він мені потрібен тільки щоб розрубати гранат. Тепер залишилося придумати, як звідти дістати всі ці зернятка. Щось не виходить. О, придумала. Потрібен звичайний пінцет. Спробуємо. Та треба ж як смачно, а ще руки не бродняться. Слухайте, так, пінцет – це просто ідеальний варіант. Потрібно витягнути кожне зернятко. Давай швидше, дивитися на це дуже нудно. Ну, Вам нудно, а мені дуже весело. Особливо, коли я уявляю, як це буде їсти. Це нестерпно. Та гаразд, не сваріться, я вже все. Тепер залишилося тільки з'їсти всі ці смачненькі зернятка. Ах, Розкішно. Мері, тепер твоя черга. Як же смачно. Ура! Нарешті! А як відкривати гранат? Він такий тугий, або просто ти дуже слабка. Ха -ха. Ось я неправда, нічого я не слабка. Я всі ці гранати голими руками відкрити зможу. Нічого собі, оце сила. Виглядаєш, ти, щоправда, досить страшно. Ви навіть не уявляєте, як мені смачно. Просто чарівно. Ай, боляче ж. Нічого потерпиш. Бачила б ти свої зуби, вони такі ж червоні, як гранат. Ха -ха -ха. Досить сміятися, краще їж. Точно, у мене є ще ціла купа гранатів. Лілі, дай мені ту штуку. Швидко. Яку штуку? Ку -ку. Лілі, не гальмуй, ніж. Мені потрібен ніж. Так би й сказала. Ось тримай. Дякую. Тепер я можу різати гранат. Чому ти ріжеш так дивно гранат? Це ж незручно. Я знала, що вам захочеться дізнатися, чому я ріжу саме так. Все через прилад, який я знайшла нещодавно. Дивіться, яка громада. Ого! на нього потрібно покласти гранат? А донизу поставити склянку. Тоді можна отримати смачний гранатовий сік. У мене гранатів багато, тож на склянку соку точно вистачить. Я впевнена, що це буде просто неймовірно смачно. Ти витратила стільки гранатів на одну склянку соку? За те, якого соку? ну Нуно, давайте спробуємо. Дуже смачно! Ой, і дуже кисло. Але як не дивно, мені таки подобається. Зараз я за один раз вип'ю всю цю склянку. Дивіться, та ти божевільна. Нічого подібного, все просто дуже смачно та корисно.